Доброго ранку, діти та батьки! Вітаю вас із початком нового навчального року, з Днем знань та з першими днями чудової пори року осені. Ось і літо промайнуло, в дитсадок уже пора. І до школи вже сьогодні йде весела дітвора, всі ви добре відпочили. Фруктів досхочу поїли, плавали, купалися. Добре всі награлися. Розкажіть же, любі діти, про ласкаву пору літо. Сонце гріло, припікало? Так. В воду всіх вас заганяло? Так. Що ж в саду у вас дозріло? Так, груші, яблука і сливи. Чому рум'яні у вас щічки? Так, бо їли яблука, порічки, вишні, сливи і сунички. Помідори і малину їли також без зупину. Молодці, дітки, а також дітки вже готові здобувати нові знання. Ви вже підросли за літо, набралися сили. З кожним роком ви здобуваєте багато нових знань, розумнішаєте, дорослішаєте. Ви переходите з групи до групи. В нашій країні сьогодні радісний день, День знань. Школярі з букетами квітів поспішають до школи. І навіть ваші бабусі і дідусі цього дня почуваються молодшими, пригадавши, як самі були учнями. Скоро і ви всі підете навчатися до школи. Час мине дуже швидко. Але ви встигнете за цей час не лише підрости, а й багато чого дізнатися, навчитися. Багато цікавого чекає вас попереду. У країні знань, а поки що ваша країна знань – це наш дитячий садочок та наша група «Сонечко». У садочку радісно і квітно чути передзвін дитячих голосів. Завітав у садочок вересень привітний і приніс день знань для малюків. Дітки, давайте пригадаємо, які потрібні предмети для навчання малятам, які йдуть до садочку, а також школярам, які підуть до школи. Відгадайте загадки.
Заливається, дзвенить, бігти в клас скоріш велить. Починається урок, бо уже дзвенить, так, дзвінок. Довгі палички кругленькі, сині, жовті, червоненькі. На папері походили, кольори свої лишили. Що це, діти? Так, це кольорові олівці. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Хто це, діти? Так, це книга. Ми теж будемо звертатися до неї в нашому навчальному році. Дітки, побажаю вам в День знань виконання всіх бажань. Любі малята, хай лунає цей дзвінок, щоб для всіх діток в садочку був щасливий кожен день, щоб батьків ви шанували, їм у праці помагали, щоб ви набиралися сили, вихователів любили, грались весело, навчались, між собою не сперечались. У добру путь, у добрий час, з Днем знань вітаю, дітки, вас!